Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і моя нова книжечка для хлопчиків від року. Я в цій книжечці зробила теж закруглені такі края. Мені став дуже подобатися такий вид, виглядає більш вишукано. Отже, ігрова сторінка для хлопчиків, вид кріплення, пластикова кнопочка, колеса приєднуємо, від'єднуємо. Починаємо вивчати основні кольори, які бажано робити десь з року. Перший розворот. Сторіночка. Тваринки, хто що їсть, детальки зроблені на липучки, дітки дуже люблять таку гру, можна порозказувати про цих тваринок, як вони е, люблять що вживати в їжу. Друга — це морська сторіночка. Тут у нас є два морячка, такий лев та слоник. Вони на своєму кораблі вирушають у чудову морську подорож, і в них ще в трюмі сидить так жирафа та бегемотик, двоє їхніх друзів. Тут ферма. На фермі чотири тваринки я зробила основні, їх можна розміщувати в будь-якому порядку, де хто завгодно, і вивчати перші звуки тваринок з малюком. А це сторіночка з лісовими друзями. Є їжачок, який дуже полюбляє ось знаходити яблучка та грибочки в лісі, брати їх до ручки, ручка рухлива. І також є секретик у сторінці, дехто тут сховався. А ось у нас зайчик-вухастик. Потягнули, заховали, потягнули, і дитинка побачила, хто в нас заховався. Дуже цікаво, я думаю, буде діткам від року, а особливо десь більше до року восьми місяців. Вони взагалі будуть ховати, знаходити самі. Космічна тематика. Тут у нас є ракета, вона знімна, можна як рухатися показати. Дві зірочки, використані різні матеріали, дрібна і більш дрібна і більш крупна така, забула, як називається воно, кожзам з блискітками. І ховається за сонечком у нас такий корабель прибульців. Потягнули, заховали. Дітки обожнюють ці ігри з хованками. Спочатку не розуміють, як воно так сховалося, а потім вже самі починають ховати. І пазл з чотирьох частинок. Десь на рік, можливо, буде трошечки складно ще, але дуже швидко дітки вчаться, тому зробила одразу з чотирьох, щоб було цікавіше. І надовше книжечка залишалася актуальною. Основа велкро-тканина, кожна деталька зроблена на липучці. Так ж само можна розказати діткам з цією книжкою про транспорт. У нас є морський транспорт підводний, є космічний, є надводний та є машинка. Книжечка актуальна, цікава. Дякую за перегляд, за вподобайки та ваші коментарі. І до зустрічі!